Вітаю! А якщо ви хочете швидко перевірити свій рівень знань з фонетики, орфоепії і орфографії, тоді це відео для вас. Я підготувала сто запитань, на які ви будете відповідати. Потім я буду показувати відповіді і дещо коментувати. Ви ставите в себе в записниках плюс або мінус. сто запитань, сто плюсів має бути, якщо ви чудово знаєте українську мову. Тож, якщо треба швидше, ви можете поставити пришвидшений темп відтворення. Якщо треба повільніше, можете ставити на паузу, а ми починаємо. Перше запитання. Скільки звуків у слові щодня? Шість звуків. Буква «щ» позначає два звуки «ш», ч, буква «я» в даному випадку після приголосного позначає один звук «а» і віддає свою м'якість попередньому приголосному. Друге запитання. Чи є апостроф у слові мавпячий? Ні, це слово пишеться без апострофа, тому що перед «я» є два приголосних, які належать до кореня. Третє. Чи треба писати м'який знак на місці пропуску в слові деренчати? Ні. Після дитини, запам'ятайте, дитина, перед ж чи ш, суфіксами ськи і стви м'який знак не пишемо. На який склад падає наголос у слові, яке записано на екрані? На третій – піала. П'яте запитання. Які букви завжди позначають два звуки? Буква Й, Й, І і буква Щ, Ш, Ч. Шосте. Чи потрібна буква на місці пропуску у словосполученні два персні? Ні. Тут відбувається спрощення приголосних, тому буква не потрібна ніяка. Сьоме. Яка буква не позначає звуку? Буква м'який знак. У чи В треба писати на місці пропуску. Прийти в магазин, спитав асистента. Треба писати прийменник «в». Прийти в магазин після голосного перед приголосним, спитав в асистента після приголосного перед голосним. Такі правила. Дев'яте запитання. І чи Й треба писати на місці пропуску. Зайшли, вийшли, говорили, показували. Треба писати «й», тому що після голосного перед приголосним. Десяте. Скільки букв Е треба писати в слові периферія? Дві букви П, Р, Ф, Р, Я.
Одинадцяте питання. Слова навесні і на весну пишуть разом? Ні. Навесні пишемо разом, на весну пишемо окремо. Дванадцяте питання. Слова сфотографувати, сцементувати, схопити пишуть із префіксом «с»? Ні, не всі слова. Сцементувати пишемо з префіксом «з». Префікс «с» пишемо перед кафе птах, КП тиха Ф. Перед іншими приголосними пишемо «з». Тринадцяте питання. Слова зцідити, змонтувати, зшити пишуть з префіксом «з»? Так. Чотирнадцяте питання. Написав п'ять статей. Подовження треба? Ні. В слові стаття подовження є, але в родовому відмінку множини статей подовження немає. П'ятнадцяте. Скільки букв Н у словах буквений і довгожданий? Одна буква Н, подвоєння немає. Шістнадцяте. Брат – братський, басмач – басмацький. Із суфіксом «цьки» пишуть усі слова? Ні. Слово брат – братський пишемо з суфіксом «ськи», а басмач – басмацький з суфіксом «цьки». Відбувається чергування. Ки чи ци плюс ськи буде ціки. Сімнадцяте. У словах мавпеня, печеня і кореня суфікс має однакове значення? Ні. Мавпеня – це іменник четвертої відміни, печеня – це продукт, страва, кореня – це родовий відмінок від слова корінь. Вісімнадцяте. Чи правильно написано Тетяна Федірівна? Ні. Має бути Тетяна Федорівна. Має бути чергування голосних. Федір – закритий склад і Федорівна – відкритий склад, пишемо О. Дев'ятнадцяте. Чи треба писати разом слова супергерой, зірви голова? Так, ці слова пишуться разом. Двадцяте запитання. Ці слова треба писати через дефіс? Шоу-бізнес і Івано-Франківськ. Так, ці слова пишемо через дефіс. Двадцять перше. Івано-Франківець пишеться через дефіс? Ні, це слово пишеться разом. Двадцять друге. У якому слові немає звука Г? А як же вокзал легко? Немає звука Г в слові легко, тут звук Х за рахунок асиміляції. Двадцять третє. Скільки звуків у слові джміль?
Тут чотири звуки. Дж позначає один звук і буква м'який знак звуку не позначає. двадцять четверте. Студент – студентський, лестити – улесливий, бризки – бризнути. У якому слові не відбувається спрощення приголосних? Спрощення немає у слові студентський. двадцять п'яте. У якому слові є звук з? Зірка, айсберг, дзвін. Звук з є в слові айсберг. За рахунок уподібнення. В слові зірка це звук з і дзвін дз. Це різні звуки. двадцять шосте. Усі ці слова мають подвійний наголос? Подивіться на екран. Ні. Слово разом має тільки один наголос на першому складі, а весняний і весняний може бути, і помилка, і помилка також може бути. двадцять сім. Скільки складів мають подані слова? Моя любов. По два склади. Моя любов. двадцять вісім. Слово на позначення багатої людини пишемо з О чи А. Богатир чи багатир? Багатир, тобто багач через А і богатир через О, якщо мова йде про силача. двадцять дев'яте. Який прийменник треба вставити на місце пропуску? Вітаємо з святами. Зі святами. тридцяте. Із суфіксом «зьки» утвориться прикметник від слова киргиз, козак чи басмач. Киргиз, киргизький. В інших двох словах суфікс «цьки». тридцять перше. Чи буде чергування приголосних при творенні прикметника від слова герцог? Ні, чергування не буде, бо це виняток. Герцог, герцогський. тридцять друге. Від якого слова утвориться прикметник із суфіксом «ськи»? Славутич чи турист? Від слова турист. Турист, туристський. тридцять третє. Букву Е треба писати в слові присмакувати чи престольний. В слові престольний буде Е, а присмакувати И. тридцять четверте. Чи треба м'який знак у слові вишеньці? Так, бо вишенька, ніки є м'який знак, то і вишеньці буде м'який знак. тридцять п'яте. Який суфікс буде в прикметнику, утвореному від слова замша? Суфікс «ев» – замшевий. тридцять шосте. Який суфікс буде в прикметнику, утвореному від слова кварц? Буде суфікс «ов» – кварцовий.
тридцять сьоме. Звертаємося Олексію чи Олексіє? Олексію. тридцять восьме. И чи Е треба писати на місці пропуску в слові шеренга? Е. Шеренга. тридцять дев'яте. Скільки Н у слові анотація? Одна. Без подвоєння. Сорокове. Де правильний наголос? Проміжок чи проміжок? Проміжок з наголосом на другому складі. Сорок перше. Де правильний наголос? Напій чи напій? Напій на другому складі. Сорок друге. Як правильно звернутися пані Євгенію чи пані Євгеніє? Пані Євгеніє. Сорок третє. Правильно написано слово Одещина через шичи чи через ща? Одещина через букву ща. Одеський плюс суфікс «ин» на позначення території буде щ. Одещина. Сорок четверте. Правильно написано слово Харківська обласна рада чи Харківська обласна рада, рада з великої букви. Харківська обласна рада. Перше слово в назвах організацій, закладів, установ пишемо з великої букви, решта з маленької. Сорок п'яте. У моїй душі оселився неспокій. Разом чи окремо? Разом. Неспокій можна замінити словом тривога, синонімом. Сорок шість. Соціально-економічний разом через дефіс чи окремо? Через дефіс. Два незалежних слова соціальний і економічний. Сорок сьоме. Військовозобов'язаний разом через дефіс чи окремо? Це виняток, тому разом, хоча слова з військово і воєнно пишемо через дефіс. Сорок восьме. Суспільно необхідний разом через дефіс чи окремо? Окремо, бо необхідний для суспільства. Сорок дев'ять. Чесністю чи є подовження приголосних? Ні, подовження немає, бо, бо подовжуватися можуть де ти з'їси цілини плюс ж чи ши, якщо вони стоять між двома голосними. Тут не між двома голосними ти. п'ятдесят. Сумішшю подовження є чи немає? Подовження є, бо ши між двома голосними. п'ятдесят один. Надалі разом чи окремо? Разом. п'ятдесят два. Безвісти разом чи окремо? Разом. п'ятдесят три. По суті разом чи окремо? Окремо. п'ятдесят четверте. До вподоби разом чи окремо? Окремо. п'ятдесят п'яте. Вулиця генерала Алмазова. Написано правильно чи ні? Так, написано правильно. Вулиця – родове поняття з маленької букви, назва вулиці, перше слово генерала з великої, прізвище з великої.
Трипільська культура з маленької букви правильно чи неправильно написано? Так, це написано правильно. п'ятдесят сьоме. Епоха бароко. Бароко з великої букви. Чи правильно написано? Так, правильно. п'ятдесят восьме. Стиль бароко. Чи правильно написано бароко з великої букви? Ні. Обидва слова треба писати з маленької букви. п'ятдесят дев'яте. Замшеві черевики. Яку букву пропущено? Пропущено Е, суфікс «ев», після шиплячого з наголосом на основі. шістдесяте питання. Грошові позики. Яку букву пропущено? Суфікс «ов», тобто пропущено «о», після шиплячого з наголосом на закінченні. Грошовий, грошові. шістдесят перше. Людинодень. Дефіс чи разом? Разом. Правопис дев'ятнадцятого року. Священник. Скільки «н»? Дві. шістдесят третє. Феєрверк. Чи правильно написано слово? Так. шістдесят четверте. Кремезний Е чи І на місці пропуску? Е. Кремезний, тобто широкоплечий. шістдесят п'яте. Дирижабль. Е чи І на місці пропуску? И. шістдесят шосте. З яким суфіксом утвориться прикметник від слова Норвегія? Суфіксом «зьки» – норвезький. шістдесят сьоме. З яким суфіксом утвориться прикметник від слова Тибет? Суфіксом «ськи» – тибетський. шістдесят восьме. З яким суфіксом утвориться збірний іменник від слова боягуз? Зтв – боягузтво. шістдесят дев'яте. З яким суфіксом утвориться збірний іменник від слова пірат? Піратство. сімдесяте. З яким суфіксом утвориться збірний іменник від слова птах? Ств – птаство. сімдесят перше. Менший чи є м'який знак? Ні, це слово пишеться без м'якого знака. Після дитини перед ж чи ши суфіксами ськи і стви м'який знак не пишемо. сімдесят друге. Медвяний є апостроф? Ні. Бо перед я два приголосних поряд, апостроф не пишемо. сімдесят три. У якому слові не потрібна жодна буква на місці пропуску? Хвастнути, пісний, агентство. Слово пісний відбувається спрощення. сімдесят четверте. На якому складі наголос у слові, яке записано на екрані? На другому. Піцерія. сімдесят п'яте. Вісті, Світлана, сюжет. Який спільний звук у цих словах? Звук С. сімдесят шосте. Який склад наголошений? Причіп чи причіп?
Перший склад наголошений, причіп. сімдесят сьоме. Чергування приголосних при словотворенні можливо у слові ріг, валіза, комиш. Ріг на розі. Чергування г, з. сімдесят восьме. Чи є помилка повісити повісю? Так, помилка є, бо має бути повішу. Чергування с, ш. сімдесят дев'яте. З яким суфіксом утвориться прикметник від іменника узбек? Суфікс цьки, узбек, узбецький. вісімдесяте. Чи є помилка Нью-Йорк, нью-йоркський? Ні, написано все правильно. вісімдесят перше. Усі слова треба писати з великої букви. Чортомлицька Січ, Нестор Літописець. Так. вісімдесят друге. Велика чи мала буква в прикметнику Шевченкові твори? Велика буква, бо суфікс ов у присвійному прикметнику, і це не фразеологізм. вісімдесят три. Чи треба лапки соцмережа Facebook? Так. Слово Facebook з великої букви і в лапках. вісімдесят четверте. Чи правильно написано Ріо-де-Жанейро? Ні. Треба писати «де» з маленької букви. Чи треба апостроф в слові кав'яр? Так, слово кав'яр пишемо з апострофом. Це ікра. вісімдесят шосте. Як писати пів Європи? Окремо. За правописом дві тисячі дев'ятнадцятого року. вісімдесят сьоме. Як писати півкуля? Разом. Пів з називним відмінком пишеться разом. вісімдесят восьме. Який префікс у слові приморожений? И. Приморожений. При, префікс при. вісімдесят дев'яте. Який префікс у слові пригірклий? И. При, префікс при. Пригірклий. дев'яносто. Чи є помилка вхід вчителя? Так, має бути вхід учителя. дев'яносто перше. Нещастя разом чи окремо? Разом, бо можна синонім горе дібрати. дев'яносто друге. Як правильно, він не має друзів? Ми має пишемо окремо. дев'яносто третє. Який префікс у слові зціпити? Префікс з. дев'яносто четверте. На який склад падає наголос у слові? Жалюзі чи жалюзі? Жалюзі на третій склад. дев'яносто п'яте. Подвоєння немає на місці цифри. Сонце з батогом проміння, вогняний погонич. Навпростець по небі сині хмари в перегони. На куделі верховіття сиве павутиння підпирає далечінню гори сині. Подвоєння немає. В слові вогняний. дев'яносто шість. Чи є подвоєння приголосних піднісся?
Так. дев'яносто сьоме. Як писати слова рік у рік і сам на сам? Окремо. дев'яносто восьме. Як писати південноукраїнський? Разом, бо від словосполучення Південна Україна утворено це складне слово. дев'яносто дев'ять. Як писати хитромудрий і зловорожий? Разом. сто. Чи треба м'який знак в слові павільйон? Так. А тепер я прошу вас порахувати, скільки у вас правильних відповідей зі ста і написати в коментарях ваш результат. Мені буде приємно, якщо це відео вам допомогло. Ви можете поставити мені вподобайку і прокоментувати, а я буду записувати ще більше подібних відео. Хочете?